Останній час дуже подобаються біографії і цитати людей, які мали схожу ситуацію на ту, яку маємо сьогодні. Тому Мартін Лютер Кінг, проповідник і громадський діяч, сказав наступне. Боягузтво питає, чи безпечно це. Доцільність питає, чи розсудливо це. Марнославство питає, чи популярно це. Але совість питає, чи правильно це. І приходить час, коли потрібно знайти позицію, яка не є ні безпечною, ні розсудливою, ні популярною. Але її потрібно знайти, бо вона правильна. Сьогодні у нас людина, яка має от таку велику совість і дуже правильна. Поспілкуємося з ним, і ви відчуєте, наскільки це щира людина. Диванчик з вами.
А то яке ви. Я і так тут себе древнім таким чувствую. <laughs> Студенти мене перепрошивають.
Супер.
Не знаю.
Ну, ви там поріжете, якщо що, окей?
Щось хотів сказати. Ну окей, ну я думаю, відповім на це питання.
Десь, десь іще поговоримо.
Чи може там було і логічно, не переживай. Культурний?
А ти дружина Полтавка?
Наталка. Ні.
А.
Ні, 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 просто Полтава.
У мене Наталка тільки черкащанка. Валік у нас главний, як він скаже, так і буде.
Угу.
Перед тим, як почнемо, скажу вам відразу. У мене є мрія. Так почав, а? Як Мартін Лютер Кінг. Я хочу, щоб моя дружина, яка, по суті, є критиком того, що я кажу, як я вдягаюся, дозволила хоча б один раз вдягнутися мені так, як Артем, наш сьогоднішній гість. <laughs> Друзі, представлю вам цього чудового хлопця. І так, от є таке слово дуже влучне. Воно використовується в англомовній сфері celebrities. От наше celebrities. Артем, ти доволі така відома людина, співак, митець, творча людина, яка вже давно в цій сфері. І ми сьогодні, до речі, знаходимося в твоїй альма-матері. Ми повернулися в те місце, де ти починав свою кар'єру, умовно, якщо можна так сказати. Зараз ти чим займаєшся саме тут? І от де ми знаходимося, тому що нас оточують такі чудові картини.
Ну, це наша галерея. Я тут навчався, це Полтавська політехніка. І тут все почалося. Мене тут підтримали. Ну, я взагалі переконаний в тому, що в кожному із нас є зерно творчості.
Угу.
Воно від Бога. І воно повинно прорости. Але е, бувають такі ситуації життєві у людей. Десь там робота, десь вони, вони проростають, але потім десь робота, якісь обставини обрізають, да, ці віточки творчості, і ми це втрачаємо.
Угу.
Е, і тут, в цьому університеті, мені допомогли це зерно не тільки знайти, не тільки знайти свою мету, діло, а й самого себе. І тут, тут все почалося.
Угу.
В К В К, студент року, і мене тут підтримували завжди. Зараз я повернувся сюди, я тут працюю. Я керівник культурного відділу.
Угу.
Мені дуже подобається робота зі студентами, з молоддю.
На вашу думку, от вектор е, культурного розвитку українців зараз змінився, і взагалі культури українців змінився чи ні? І чи може мистецтво, а це і співаки, і художники, і письменники, впливати якимось чином на соціум?
Я впевнений, що змінилось все, тому що я бачу по собі, я сам змінився.
Угу.
Раніше я думав так, що, наприклад, мова – це не головне. Або те, що я слухаю, це не головне. Те, що я дивлюсь, не головне. На нас все впливає. І України ще не було, а мова наша була. У нас держава сформувалася навколо мови. І я почав з себе. І я змінився. Я бачу людей, які міняються. І це дуже важливо, тому що зараз е, хочеться, щоб було більше українського контенту. І такого не, не тільки що, о, це українською, і треба дивитися, а щоб був це якісний контент.
Угу.
Uh-huh. І от на, я змінився, і я маю надію, що ті, хто поруч, теж змінюються. Знаєш, я хожу як вірус. Да. Ти розмовляв раніше російською мовою, зараз переключився, і хай вона якась ломана. І, знаєш, я йду від російської до української через полтавську. <laughs> Через...
<laughs> Ну, ми як полтавці розуміємо, да, про що ти.
Але, да. І це дуже важко було психологічно.
Mm.
Також в культурному е, змісті, наприклад, в мене був дуже сильний провал в історії.
Mm.
Е, ми ж е, так трапилось, що ми всі в радянській Україні народились. І тут історія в нас була така, її е, дуже сильно не розпускали. Уже коли я навчався в школі, нам розповідали все це, не так, як нашим батькам, да, взагалі. Але я не дуже сильно копав. Зараз я скажу так, снаряд мене розбудив.
Mm.
Але було б краще, щоб я проснувся раніше.
Угу.
Але ніколи не пізно. Тому я думаю, багатьох розбудили снаряди, і ми зараз повертаємося, у нас такий шанс зараз. Ми, ми дуже близькі до цілі. І хай це, ця біль, через біль завжди проростає оте зерно.
Угу.
І творчості, і свідомості.
Тобто ти, в свою чергу, зауважив, що у митців, з якими ти знайомий, з яких ти зустрічаєш, і письменників, і художників, от оцей момент повернення до свого чогось якогось корінного, такого українського, він відбувається зараз.
Угу. Так, але не у всіх.
Угу. Не у всіх.
А так завжди буде.
<laughs>
Мені там дзвонила знайома і каже, я така засмучена зараз, такі події, а багато моїх друзів не звертають на то увагу.
Mm.
Але я кажу, ти просто так дивишся, але ж багато хто і звертає.
Так.
Завжди є дві сторони медалі. Просто треба до цього, раніше я теж грузився, от там не слухають мій текст, там не розуміють, я так хочу щось донести.
Угу.
Ні, той, хто слухає, той почує. А той, хто не слухає, ти його не переконаєш, тільки якщо він сам себе переконає і прийде до цього.
Угу.
Тому завжди є дві сторони медалі. І я зараз дивлюсь тільки на ту сторону, яку я хочу бачити.
Угу. Я собі так зауважу, мені здається, це правда. Для того, щоб ем, видавати якісь моменти, зв'язані з творчістю, малювати картини, говорити е, влучні слова, писати вірші, треба, щоб це бралося десь зсередини. Ну, тобто це якась духовність, да? Тобто культура, сто відсотків зв'язана з духовністю людини. От на вашу думку, зараз, під час воєнного стану, війни, чи потрібно українцям взагалі працювати над тим, щоб якимось чином там е, згадувати культуру, взагалі заглиблюватись в культуру, працювати над своєю духовністю?
Тут така буде розгорнута відповідь. Коли починається війна, от коли вона почалась, то нас, ці кляті рашисти, відкинули на десять років назад. Тому що коли війна, не до культури, можна так сказати. Нічого не хочеться читати, наприклад, особливо перші два місяці, перший місяць, ну взагалі. І ми не думаємо. От в мене, наприклад, в телефоні є фото, які я там роблю. І в мене останні фото там гуманітарка, якісь турнікети, і все, їду десь там, якісь щось ще. І я пролистав на самий низ колись щось, uh-huh. шукав якусь фотку. А там в мене картини, uh-huh. вірші, і вони дуже далеко. Uh-huh. І мене відкинуло. Але е, зараз у кожного свій фронт, це сто процентів. І у кого фронт інформаційний і культурний, він повинен не падати духом і знаходити сили в собі, все це робити і передавати тим людям, у кого нема часу, але їм потрібна ця підтримка.
Угу.
Словом, картинами. Ми зробили пісню, де студенти політехніки малювали малюнки під мою пісню.
Угу.
Ми зробимо виставку, от, до речі, реклама. <laughs> першого червня у нас буде благодійний концерт тут у нас в актовій залі на сімнадцять тридцять. Ми будемо збирати гроші на тепловізор, передамо на передову. І крім концерту, де будуть найкращі виконавці нашого міста, буде ще й виставка цих картин. Студенти відгукнулись, там більше шістдесяти робіт. І є дуже круті.
Вивчав м, творчість твою. І от останній альбом особливо мене вразив, тому що я відчув відразу, що ти не схожий, не схожий на своїх колег, на свої візаві. Тому що в основному, е, ну, можливо, це стереотип, не знаю. Но репер – це та людина, яка використовує нецензурну лексику, використовує якісь такі речі, які, ну, здається, в культурному світі неприйнятні. Ну, так воно і є. В останньому твоєму альбомі не знайшов ні одного нецензурного слова, і це приємно. Е, на твою думку, е, як твоя творчість впливає на людей? Відчуваєш цю відповідальність за те, що ти сієш в їхні серця?
Я завжди це відчував. Але тут я маю надію, що це їм допомагає. Ну, як мені й пишуть, мені багато хто пише, і це дуже приємно.
Угу.
Але я завжди казав, що все, що я роблю, першочергово я роблю для себе.
Угу.
Чому? Поясню. Тому що я роблю так, щоб це для себе було дуже якісне, щоб ті, хто візьмуть, візьмуть цей продукт, це, знаєш, як, як для себе я робив.
Угу.
Знаєш, як ми робимо якусь роботу, десь там прийшли комусь, зробили там, і люди, бувало, навіть стань.
Так.
А як для себе, то роблять добре. От так я до творчості відношусь.
Угу. Як для себе.
Да, і, не, і знаєш, тут можна подумати, о, егоїст, як для себе.
Угу.
Да? А якщо подумати трішки глибше, то це кожен артист, кожен діяч, політик, спортсмен повинен так підходити до діла.
Угу.
Як для себе. А далі, ну, я буду щасливий, якщо багато людей послухає і їм це сподобається. Але це в першочергово моя робота з собою.
Угу.
Це я не планував нічого, що от останні пісні, які я написав, це не було так, я напишу про це.
Угу.
Ні, я просто сидів і кожен день сідаю і пишу.
Угу.
Це моя робота.
Дуже цікаво. Тобто те, що ти писав в цих рядках, ти розумів, що воно може якось впливати на людей, і ти, ну, дуже серйозно до цього відносився.
Звісно, ми коли щось дивимось, читаємо, от ми вже не будемо тими, якими ми були до цього.
Угу. Так.
От береш ти якусь книгу, подумай сто раз, <laughs> треба її читати або ні. Тому що, прочитавши її, ти вже не будеш тим, яким був до цього.
Добре, згадаємо минулі роки. Той момент, коли ти став відомим. І я впевнений, що багато наших глядачів, згадуючи той період, от перше враження про тебе, коли ми тебе бачили на «Україна має талант», це твої очі, такі, знаєш, щирі такі, і от ти ними наче пронизуєш, вони такі правдиві дуже, на вигляд принаймні. Ну і, звичайно, посмішка. Якщо в загальному сказати, ти, окрім того, що щирий, виглядаєш щирим, здається, що ти дуже принципова людина. І от після того, як ти став відомим, і доволі таки успішно відомим, ну, історія говорить про те, що ти почав працювати ще в одному місці, яке, можливо, пізніше б тобі дало можливість мати і багато грошей, і велику славу. Чому все ж таки ти відмовився від цього всього і покинув?
Та багато таких було ситуацій. Тут ми завжди буде вибір або творчість, або, ну, гроші там, або щось там матеріальне. І ми робимо цей вибір не один раз, а кожен раз, кожен день, кожну хвилину. І тут уже я нікого не засуджую, хто обрав матеріальне. Багато хто обирає. Нічого такого поганого. Це просто вибір. Я вибрав, я обрав творчість. І я ніколи б не змінив свій вибір. І скільки написав всього, я розібрав себе на пазли, потім зібрав. Десь пазли якісь загубились, якісь нові знайшлись. І це дуже цікаво. В цьому, ну, так, так цікавіше жити.
Угу. Давай повернемось до твого останнього альбому. Ем, хочу, щоб ти поділився, от, що ти хотів сказати людям в цьому альбомі?
Ну, ти, напевно, кажеш за останні пісні, п'ять пісень українською мовою, тому що останній мій альбом «Ключі», Оце останній альбом.
Ага. Угу.
Uh-huh. Там я багато чого сказав. Я думаю, це я підвів таку да, рисочку над, над всією своєю творчістю.
Рисочку.
А останні пісні я нічого не хотів сказати. Це моя реакція на те, що зараз трапилось. Все, це, я, взагалі так і було завжди. Я не сідав, я не сідав і не думав так, що я хочу сказати. Я просто писав, писав, писав. Наприклад, той альбом, який я кажу, «Ключі», я написав двісті пісень. двісті. А потім відібрав уже, тому що не все треба показувати.
Угу.
І так дуже багато, дуже близько підпускаю слухача. Хто слухає і йде зі мною, небагато таких людей. Але я, я і на масового слухача і не писав ніколи.
Угу.
І, е, і вони, як ідуть зі мною, то вони розуміють, що я їх дуже близько підпустив. Я довіряю їм. А і тому останні пісні – це те, що я думаю зараз. От всі мої думки. Я думаю, ці думки співпадають з багатьма українцями.
Якось я з тобою зустрівся в одному із е, громадських об'єднань, е, в волонтерському центрі. І я знаю, там я дізнався про те, що ти їздиш на передову. В народі кажуть, на нуль. Е, от е, тоді, здається, ти їздив в Ізюм.
Ні, тоді ми їздили в Мерефи і в Харків. Ми повезли машину і передали військовим, які поїхали тоді в Барвінкове, і там було, там пекло було, і воно е, дійсно потрапило тим е, воїнам, яким потрібно.
Потрібно було. Можливо, ти знаєш, які зараз такі найнагальніші потреби у хлопців, які там.
Зараз е, воно, знаєш, як завжди. От зараз мені за наколінники прийшла е, смс-ка пошукати. А в нас, в мене є друг Міша, він в Америці. Він там живе давно. І він з перших днів пересилав гуманітарку, допомагав. І ми з ним багато чого зробили. Він там і замовляв і турнікети, коли у нас їх було дуже складно знайти. І зараз от я буду йому дзвонити за наколінники. Хай тепер <laughs> шукає. Тому багато українців, які там, які пересилають. І, да. А потреби такі, як були, ну я вже не так, як було раніше. Ну, може, це я так відчуваю, але ті мої близькі товариші і моїх друзів, товариші, які там на війні, поки нічого, ну так, немає таких запросів.
Можливо, якісь цікаві історії, бо завжди історії – це цікаво, які там були на передовій. Хлопці розповідали, місцеві жителі, чи це секрет?
Ні, була е, крута історія, я написав про це вірш. Е, на жаль, я не зможу його прочитати весь, бо багато пишу, і так в мене коротко е, час на пам'ять. Зараз. Тому що не до цього. І була ситуація, ми везли з Німеччини, прийшли ліки, медикаменти, і ми везли на газельки е, туди, військовим. І ми їдемо в Харків, заїжджаємо в Харків, і вони е, попереду, ми за ними, і вони звертають до шиномонтажки. І кажуть, та у нас з колесом проблема, зараз швидко поміняємо і поїдемо далі. І їм без черги міняють колесо, бо там багато машин. І замінили колесо, і я став свідком такої історії.
Військовий достає гроші і каже, ось і за роботу. Ну, шиномонтажник, звісно, ні, я не візьму. Військовий каже, ні, ти візьмеш. Він каже, ні, я не візьму, ви захищаєте нашу країну. І він каже, ні, ти візьмеш. <laughs> І він його заставив взяти гроші.
Змусив.
Він сказав, у кожного свій фронт. Поки ми там працюємо, повинна працювати і бізнес, і економіка. І я коли це розповідаю, думаю, оце Зе Се У, оце наші воїни. Да? Е, поки ті кляті рашисти у нас там забирають айфони, зарядки,
Пральні машини.
да, то наші воїни ось такі. Я тільки таких зустрічав. Це наша гордість.
Бо, можливо, ти пам'ятаєш момент, коли ти повернувся звідкись, і ти розумієш, що щось змінилося, або ти дуже сильно вражений.
А знаєш, буває таке, щось таке е, трапляється з тобою жахливе, а воно ще до тебе не дійшло, наприклад. І ти просто працюєш, продовжуєш, продовжуєш, а потім якось проходить десь декілька днів, і воно доходить, і тобі аж ну, дуже погано. Оце зі мною так і було. Коли я був там десь, або там в Ахтирці, як ми їздили з другом, я просто це дивився, і мене не було. Воно ще, я дивлюсь, я не вірю, знаєш, там. А потім проходить і виливається в творчість. У мене так.
Mm.
Тобто в мене заход, я заходжу в цей світ через чорний вхід під назвою поезія.
Mm.
Да? І я і ховаюсь в ті двері, і я і кричу в ті двері, щоб не кричати тут на вулиці.
Mm.
Знаєш, як ми зараз тут в галереї, то тут є картини. І якби не такий спосіб вираження, самовираження себе в картинах і віршах, то ми б були психами, да? Ми б кричали, ми б були б маньяками якимись. Да, Ван Гог, це, ну, уяви, якби він не малював, да?
Mm.
Не писав картини, то він би не тільки з вухом у нього були проблеми.
Mm.
Але він б так виходив і все це випускав, своє несвідоме, випускав на свої картини.
Mm.
Так і я. Те, що трапилось, проходило, все, що зі мною було, така, таке відчуття, що це Бог мене навмисно туди кинув, щоб я потім все це переконвертував в вірші.
Що тебе надихає зараз? От робити добро в той момент, коли не, ну, важкувато його робити, правда? Ну, морально важко, можливо, можливо, ти себе переламуєш. Що тебе надихає? Писати пісні і робити добро. Те, чим ти зараз займаєшся, в принципі.
Мене надихає Україна. Такого ще, от прям такого не було. Я і до цього, у мене десять альбомів, два з них українською мовою. Але це було не те. Е, я, у мене навіть була пісня «Зв'язна страна» колись давно. А зараз я написав «Зіркова країна». Тоді я писав «Зв'язна страна» в лапках. Зараз я вибачився за ці лапки. Тому що лапки, які ми ставимо і судимо свою країну, ставимо ми. Тому треба почати з себе. І зараз я дивлюсь на вчинки людей, волонтерів. Я не хочу дивитись на тих, хто там байдуже ставиться або на ту другу сторону медалі. І я зараз бачу цю свідомість людей, Як ми об'єднуємось, і я маю надію, що ми це, цього не втратимо після перемоги. А перемога буде.
Я думаю, що завдяки таких, як ти, творчих людей, які оцей момент будуть словами будувати, я думаю, що ми цього не втратимо. Тому бажаємо тобі успіхів.
Дякую. І вам успіху.
Дякуємо тобі.
Дякую за запрошення.
Гарно за те, що ти був сьогодні з нами на диванчику. І у нас завжди обнімашки після диванчика. О, це дуже приємно. Я просто мріяв це завжди зробити. Я це зр-, От знаєш, як автограф отримати від, ну, в даному випадку від Air Jordan, від Джордана, да, от щось на тому, знаєте, рівні. Приємно дуже. <laughs> В період війни є базові речі, про які ти думаєш на-, найперше. Це поїсти та вдітися. Але є моменти також важливі, які ми відкладаємо на другий план. Це культура і духовність. Сьогодні ми мали гостя, який лише підтвердив той момент, що це дуже важливо і зараз дуже актуально. Давайте не забувати про ці речі і піклуватися про них. Так само, як ми піклуємося про своє тіло, будемо піклуватись і про свою духовність, і культуру.